Магазини, пісок. Це гарантоване утикання. О, ти диви, він застряв в патронник. Все. І бив по затвору ногою. Часом ми можемо побачити бійців, у яких магазини змотані скотчем. У 2014 році я таке бачив часто. Зараз таке можна зустріти набагато рідше, але все ж таки таке трапляється. Кажуть, що така мода пішла після війни в Афганістані. Частіше за все це робили хлопці, які супроводжували конвої на техніці. Боєць вважав, що він одразу має під рукою два магазини. Слід нагадати, що в радянській армії штатні підсумки були доволі незручні. Знаходилися вони на правому боці, діставати з них магазини було доволі складно. І тому цілком природним було бажання мати одразу два магазини під рукою. Зараз ми спорядимо два магазини. Ну, на жаль, не знайшов синю ізоленту, тоді б взагалі було повністю там афганський варіант. І подивимось, до чого це може призвести. Вважається, що таким от чином можна швидко поміняти магазин. Я б назвав це твердження доволі сумнівним. До того ж, кожен боєць має на бронежилеті або на розвантажувальній системі підсумки різних конструкцій, які доволі зручні. А зараз ми трошки познущаємося з автомата. Два магазини, змотані скотчем, і на засніженому стрільбищі ми знайшли пісок. Ну що ж, звісно, я такого ніколи не робив свідомо, але спробуємо. Магазини, пісок. Опана! Ось вже, дивіться результат. Трошки поковзав по піску і один патрон пішов вперед. Тобто це гарантоване утикання. Направив в бік мішеней, міри безпеки збережено. О, ти диви, з першого разу. Він застряв в патроннику. Все, стріляти ви не можете.
Це у нас добре ще, що затвор. О, бачите, все. Не можу навіть витягнути брудний патрон. Раніше, щоб усунути таку затримку, я робив так. Ставив автомат прикладом на землю і бив по затвору ногою. В принципі, це працює, але для цього мені треба встати у повний зріст. Тобто підставитися під кулі ворога. До того ж, дуже неприємно, коли патрон в патроннику, а ствол направлений біля твоєї голови. Тому є такий варіант. Берете автомат за цівку, натягуєте затвор, для цього вставати не треба, і б'єте автомат прикладом об землю. Затвор відійшов, але патрон залишився в патроннику. Отже, зараз нам доведеться вибивати патрон шомполом. Не дістає. Треба знімати полум'ягасник. Бачите, скільки роботи і скільки це займає часу лише через те, що в магазин потрапило трошки піску. Вибили. Патрон вилетів, але, як бачимо, затвор до кінця не закривається, бо тут є пісок. Пісок треба звідси прибрати. От, краще для цього підходить протяжка, але мало у кого вона є. Так що будемо користуватися тим, що маємо. Автомат пінал. Дуже важлива річ, але їх дуже часто протерюють. Якщо протеряли, подумайте про те, щоб дістати новий або купіть засіб для чистки. Коштують вони не дуже дорого. Все це можна зробити. Дивіться, шомпол одного зразка від одного автомата, а він без різьби для накрутки йоршика. Таке теж трапляється, не очікував. Так, це не мій автомат, мені його люб'язно позичили, щоб я над ним познущався. Саме головне, щоб пісок не потрапив в патронник. Якщо він буде, якась кількість піску в ударно-спусковому механізмі, у ствольній коробці, це, звісно, не бажано, але, скажімо так, це не настільки небезпечно, ніж пісок у патроннику.
Ну і зараз, щоб переконатися, що немає піска в стволі, бо не хочеться псувати автомат, я зроблю отак от. Я просто оцей йоршик пропхну шомполом через ствол. Бачите, все робиться в польових умовах, ніякого коврика, нічого немає. І беремо йоршик, запихуємо його сюди і шомполом проштовхуємо. О, бачите, блін, тепер на шомполі пісок. Шомпол в АК-74 не можна вставляти, коли не накручений полум'ягасник, тому що якщо його вставляти без полум'ягасника, він трошки псує різьбу. До речі, пісок потрапив не тільки в патронники, в ствольну коробку, а ще й в затвор. Його теж треба видаляти. Ну і, звісно, після всіх маніпуляцій з автоматом обов'язково почистити магазини. Ну що ж, автомат ми привели до ладу. Тепер треба привести до ладу магазини. От якби це був мій автомат, я би ризикнув з нього після цих всіх маніпуляцій стрільнути. Автомат чужий, тому я не буду ризикувати і псувати людям зброю. До речі, якщо ви маєте сумку скидання магазина, то доволі незручно засовувати в них отакі от скручені магазини. Часто можна побачити, коли от в такі от або подібні відкриті підсумки вставляють магазин патронами догори. Мовляв, так швидше. Дістав магазин, патрони вже згори і одразу втикнув. Ну, це твердження теж доволі сумнівне. До того ж, скоріш за все, вам доведеться повзати і в магазин потрапить пісок. А що відбувається після потрапляння піску, ми вже бачили. Набагато надійніше від піска і бруду магазини захищають закриті підсумки. Чув твердження, що він дуже голосно відкривається. Але повірте, коли вам доведеться міняти магазин, оцей звук не буде мати значення.